Чи добре знає Гоголь українську? За годину до З Н О під стінами навчальних закладів вже нервово очікують випускники. Перший тест чи не найскладніший – українська мова та література. Учні кажуть, готувались до цього весь рік. І хоча хвилювання переповнюють, все одно сподіваються на краще. В тому числі і майбутня журналістка Катерина Гоголь.
Українська мова солов'їна — найкраща мова у світі. Я її дуже люблю, тому готуватися було дуже приємно.
Як готувалася, як всі звичайні абітурієнти, читала книжки, українську літературу повторювала, ну, ходила на консультації.
Цього року випускники з районів області будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання у містах. Це пов'язано із зменшенням кількості пунктів тестування. Минулого року їх було вдвічі більше. На всі тести будуть організовані перевезення абітурієнтів із районів.
Мене здивувало те, що я здаю його в Чернігові, а не в своєму рідному місті. Так, оце, мені це не сподобалося. У рідних стінах воно легше сприймається.
Історія в Корюківці, географія в місті Мена і російську мову в Києві.
Не менше за випускників до тесту готувались їх вчителі. Деякі прийшли підтримати своїх вихованців на першому тесті. Кажуть, порівняно із минулорічними тестами цього року завдання нескладні. З Н О, кажуть, це постійна лотерея.
Останні уроки я дітям давала різні приклади тестів, і вони виконували досить спокійно і впевнено. Якщо дитина, звичайно, щось не встигла повторити, вона, звичайно, буде хвилюватися і, можливо, якісь питання видадуться складні. Але кожен раз тести – це якісь, ну, це лотерея. Ми не знаємо наперед, які там завдання, тому що ми бачили по результатам попередніх років, що бувають такі випадки, коли даються досить тестові завдання, які не мають або правильної відповіді, або мають по два правильних відповіді.
Перший тест в одному із пунктів тестування двадцятій Чернігівській школі пройшов без особливих проблем, зазначають члени комісії. Тут українську мову та літературу мали здавати двісті сорок випускників. Із них лише шістнадцять були відсутні.
Що стосується документів, зошитів, завдань, все якісно, надруковано, видно, чітко. Скарг з боку учнів не відбулося. Тому розпочали своєчасно, запізнень ніяких не було, ніхто не відправлений. Тобто після одинадцяти ніхто жодного учня не при-, не прийшло. Всі своєчасно приїхали, незважаючи на те, що є навіть не міські.